Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я звертаюсь від імені простих жителів Сокирянської громади, а вони попросили мене це зробити, що я і виконую, до голови нашої Сокирянської громади пана Василя Васильовича Козака. Шановний Василь Васильович Козак, прості люди Сокирянщини просять вас оприлюднити в засобах масової інформації Сокирянської громади та в соціальних групах Сокирянщини зарплати, премії та інші доходи наших сокирянських чиновників громади. Йде вже другий рік війни російсько-української, а про ці речі, про доходи сокирянських чиновників під час війни дуже багато, на превеликий жаль, негативних таких слухів, домислів серед простих людей Сокирянської громади. І я думаю, моя особиста думка, і люди просять викласти ці всі доходи, премії, інші доходи сокирянських чиновників на, правильно, на широкий загал. Це буде справедливо про відношенні до простих людей і справедливо тим, що всілякий негатив про сокирянських чиновників в воєнний час – це негатив не тільки проти сокирянських чиновників, але й проти самої держави. І цьому потрібно покласти край. І я особисто, і люди надіємося, що ви, Василь Васильович, не відмовите нам у такому проханні і всі доходи наших сокирянських чиновників законні, не дай Бог незаконні, просто викладете і покажете. З повагою. Український історик та журналіст Ігор Швець.